дві тисячі двадцять шостого року українські жінки можуть подорожувати за кордон. Виїзд заборонений лише високопоставленим держслужбовицям, міністеркам та їхнім заступницям, поліцейським суддям, прокурорам, військовим за контрактом, жінкам із простроченим паспортом, а також тим, хто має борги або судові обмеження. Країну також не можуть покидати ті жінки, які мають доступ до державної таємниці. В усіх інших випадках виїзд дозволений. З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Мої вітання, студія.
Якраз пропоную розділити нашу розмову на дві частини. Перше, я не можу не поцікавитись безпековою ситуацією в зоні відповідальності підрозділів Державної прикордонної служби. Ну і потім так проговоримо про те, кому можна за кордон, кому не можна.
Ну, власне, ви вже зазначили про Харківщину і можу додати, що противник не припиняє своїх спроб щодо просу-, просунутися вглиб території нашої країни, розширити зону боїв. Ну, найбільш так гаряче це зараз по напрямку населених пунктів Дігтярне, Нестерне, Кругле, які також поряд Дігтярного. Знову ж таки, спроби просування – це малі піхотні групи, техніку противник не використовує, несе великі втрати. Але можу зазначити, що наші підрозділи, ну, не просто відбивають атаки, а також і зачищають цю місцевість. Так було, до прикладу, за вчорашній день, і беруть в полон тих окупантів, які знаход-, які зайшли на територію України. Також, якщо говорити про Харківщину, то з певною активністю ворог себе проявляє по напрямку Вовчанських хуторів, це знову ж таки в сму-, в смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби. Ну і якщо прив'язуватися до кордону з Росією, то в межах Харків, вибачте, Сумської області, ну так більш активно також противник залишається в межах Хотінської та Юнаківської громад, намагаючись, знову ж таки, малими піхотними групами атакувати наші позиції. Але і там він також несе великі втрати. По лінії фронту, в смугах оборони підрозділів Державної прикордонної служби, ну, я б відмітив би, напевно, це Покровський напрямок, де спроби атак від ворога піхотними групами не припиняються.
Пане Андрію, ну і маємо ще трохи більше трьох хвилин. Зрештою, чи можемо ми поставити, ну, принаймні, знаєте, такі проміжні крапки в питанні категорії громадян, яким все ж не дозволено залишати межі України? Ну, або навпаки, якщо легше, кому дозволено залишати межі України?
Ну, обмеження стосуються в першу чергу, звісно, це великої кількості громадян України, кого саме стосується, це чоловіки. І категорії вісімнадцять двадцять два включно, хоч дозвіл на перетин кордону відповідно до правил, які змін до правил, які вніс уряд і почали діяти з двадцять восьмого серпня, дозволяє перетнути кордон, але знову ж таки це при наявності паспортного документу і військово-облікового документу. Два чоловіки вікової категорії двадцять три шістдесят мають, ну, більші, напевно, обмеження, але знову ж таки правилами чітко прописані ті категорії і з якими документами можуть і ця категорія громадян України перетнути кордон під час дії воєнного стану. Ви згадували категорію, ну, власне, жінок, і це е, пункт правил перетину кордону два чотирнадцять, він стосується і чоловіків, і жінок щодо обмеження на виїзд з України. Це е, ті люди, які обіймають посади за державною службою. Це стосується і Кабінету міністрів, це стосується різних е, державних е, структур, е, органів місцевого самоврядування. Е, це стосується і суддів, це стосується і прокурорів. І тут, власне, мова йде саме про посаду, а не про, про стать. Якщо людина, чи то чоловік, чи то жінка обіймають таку посаду, то їм дозволений перетин кордону тільки е, з метою службового відрядження. І зазначу, що це, ця норма не поширюється на депутатів місцевих рад з числа жінок, окрім тих, які обіймають посади е, за е, посади в органах місцевого самоврядування. І знову ж таки, прикордонники не самостійно визначають, чи та чи інша людина обіймає таку посаду. Кабінетом міністрів було визначено, що всі органи державної влади та місцевого самоврядування подають до адміністрації Державної прикордонної служби інформацію про таких людей для того, щоб вони перебували, ну, власне, на контролі, і наші інспектори в пунктах пропуску забезпечували саме їхнє оформлення на виїзд за межі України тільки у службове відрядження. Однак ця категорія людей, власне, це в першу чергу стосується жінок, а також чоловіків, якщо вони є одиноким батьком, можуть прослідувати за кордон, до прикладу, з метою відвідування своїх дітей. І діти – це до вісімнадцяти років. Або ж коли вони супроводжують своїх дітей за межі України. В такому разі, знову ж таки, надається можливість перетину кордону.
Пане Андрію, ми дуже дякуємо вам за пояснення. Друзі, вчергове закликаємо вас користуватись з цього приводу і не лише з цього приводу офіційними джерелами інформації і уникати усіх маніпулятивних, тим більш, заголовків в неперевірених, наприклад, месенджерах чи соцмережах. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами.